Відмовити Швейцарії для Росії, а інша справа, наприклад, відмовити Індії.
Але з іншого боку, запропонувати Росії альтернативу у вигляді опозиції, організованої об'єднаної опозиції, яка визнає кордони України 91-го року і приймає відповідно формулу миру президента, як взагалі альтернативу тій путінській владі з мобілізацією, з цією кривавою війною, з усім іншим, то хіба це не може спрацювати, скажімо так?
Ну, власне кажучи, питання в тому, що поки що вони не мають такої сили і взагалі не мають, знаєте, якогось єдиного представництва, щоб розуміти, хто може представляти Росію. Була цікава ідея, наприклад, що ті райони Курщини, які під контролем України, передати російській опозиції можливість формувати там адміністрації. І нехай вже тоді вони вже зможуть якимось чином представляти російську владу. Але, ну, знову ж таки, це достатньо тривалий процес.
Пане Павліченко, як ви вважаєте, чи може опозиція представляти Росію, якщо з нею, ну, якби достатньо попрацювати? Ми ж бачимо, що в принципі навіть Подоляк свого часу їздив на оцей форум російської опозиції, яка проходила, здається, в країнах Балтії. Та? Відповідно, там були окремі представники. Чому би ні, чому б з ними не працювати?
Ну, дивіться, перше, існує система міжнародного права і є певна суб'єктність і державна суб'єктність, і представники цієї державної суб'єктності. Ось ті, про кого ми говоримо, жодним чином не є носіями державної влади і державної суб'єктності. Тому ця суб'єктність може бути або штучно їм, так би мовити, оформлена, але вона не буде реальною, а натомість буде реальна суб'єктність. І це буде фактично така провокація, будемо говорити, інформаційна, не більше, ніж без всякого жодного реалістичного впливу. І коли ми говоримо про серйозний процес встановлення миру у війні, то тут, мені здається, потрібно не гратися в такі провокаційні кроки, а справді вимагати, щоб за столом переговорів сиділи ті, хто приймають рішення і несуть відповідальність за ці рішення.
Я мав на увазі, що запропонувати росіянам якийсь альтернативний проект у цьому КГБшному, що може бути інша Росія, яка не веде цю війну, і, власне, можливо, росіяни самі побачать у цьому якусь перспективу для себе, бо вони ж поки не бачать там Путіну альтернативи. А от, можливо, якось їм і спаде щось на думку. Ну, це так, звичайно, це все теоретично. Давайте до оперативної інформації, що в нас зараз відбувається.
Володимир Зеленський в своєму каналі в Телеграмі опублікував відео і зазначив, що він вже зустрівся з губернатором штату Пенсильванія. Також він зустрівся з сенатором від цього штату та конгресменом. Подякував всім за підтримку і, процитую, домовилися працювати ще активніше, щоб наша спільна сила України та Америки збільшувалася. От, власне,
Це Шапіро, до речі, да, один з кандидатів на віце-президента, його пророкували, ну, переміг інший кандидат, та пан Волц, але тим не менше це впливова людина у команді теж Камали Харріс.
І теж Пенсильванія важливий штат, да, щодо контексті виборів. Та, і що тут ще додав президент, що хочу подякувати всім, хто вітав нас у Скрентоні і синьо-жовтими кольорами нашого прапора. Я нагадую, що сьогодні трошки раніше президент відвідав саме оцей завод військовий, де виробляють снаряди, артилерійські снаряди для України. І там велика українська делегація, і посол Маркарова, і Єрмак, і всі-всі-всі були. Ось бачите ці кадри якраз, ну, Камишина там бачили, який тепер в офісі президента займається, відповідно, теж темами наших спроможностей військових. Так, з Мінстратегпрому він перейшов туди. Ну і ось так виглядав цей завод, і виглядає цей завод, ви можете бачити. Він не виглядає новим, скажімо так, тобто питання в тому, що виробництво є, потрібно, щоб воно працювало на повну потужність, зокрема для нас, для України, ну і допомагало, зокрема, робочими місцями Сполученим Штатам. Я думаю, що це для них зараз під час виборів теж дуже-дуже актуально.
Угу. Долучимо до нашого ефіру народного депутата України. Це член Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Він вже на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Георгію. Власне, говоримо, що в контексті візиту президента, першої леді до Сполучених Штатів Америки, представлення плану перемоги на цьому тижні. Знаємо, у зверненні Володимир Зеленський говорив, що цей план може спрацювати, якщо він почне реалізовуватись в період з жовтня по грудень місяць. Тож ми сьогодні запитуємо в наших глядачів, у вас так само в опитуванні, а чи вірите ви, що план перемоги реалізують до грудня місяця? Все дуже просто, є два варіанти: так або ні. Ну і ваш варіант відповіді.
Хотілося б вірити, мій варіант відповіді. Хотілося б вірити.
Хотілося б вірити. А що заважає, пане Георгію, тоді? Хочеться запитати.
Хто заважає, можливо?
Чи що, чи хто?
Ну, бачите, ми мусимо дуже велику увагу приділити, скажімо так, зачарованню американського населення для того, щоб один з наших ключових партнерів продовжував підтримувати нас, тому що ми, очевидно, не можемо без серйозної підтримки з боку лідерів, да, вільного світу, як кажуть, впоратися з рашистською агресією. Але особисто я набагато більше хотів би уваги з боку нашої владної команди до внутрішніх проблем, для того, щоб ми оптимізували всередині країни свої рішення і дії для досягнення максимально можливого стану щоб ми могли чинити опір рашистській агресії. От я перед цим слухав, ви обговорювали перспективи, скажімо так, розхитування Російської Федерації зсередини і тому подібне, там підтримка опозиційних сил. Це зрозуміло, що для нас логічно підтримувати російську опозицію, але я відчуваю, що є великою проблемою для нас те, що вже багато громадян України достатньо негативно ставляться до нашої владної команди, яку я представляю. А вони асоціюють владу, в принципі, з країною, тобто вони фактично ставляться негативно до рідної країни через те, що робиться в нашій середині. Я не раз і у ваших ефірах говорив про те, що мобілізаційна робота, яка проводиться зараз в Україні, вона, по суті, працює чітко на ворогів. Тобто люди вже надзвичайно негативно ставляться до таких представників влади, які полюють на громадян, які заганяють погрозами силою людей в армію, і це дає надзвичайно негативний, великий негативний ефект, тому що насправді нам треба всі зусилля, скажімо так, спрямувати на те, щоб ми досягали, я кажу, якраз цього максимально можливого стану можливості чинити опір ворогу. А це треба нам, звісно, що переходити на військові рейки. Те, що говорять, ну, про те, що в Штатах там заводи працюють з виробництва боєприпасів або інших там різних видів озброєння, нам фактично треба було б, щоб ми брали участь в цьому, щоб наші громадяни не тікали з країни через те, що бояться, що їх заженуть в армію, а ті, що не спроможні, щоб вони могли працювати на військових якихось підприємствах і приносити користь справі оборони таким чином, а не ховатися в підпілля і тому подібне.
Це правда, це правда. Ну, наскільки я розумію, в оборонному секторі вже є бронювання, і, в принципі, люди, так, які, в принципі, хочуть в оборонному секторі працювати, вони отримують цю бронь. І, в принципі, вони мають ці можливості, тому хто не знав, друзі, будь ласка, на оборонних заводах, в принципі, є бронь. Але, знову ж таки, є небезпека від ракетних ударів. Це теж факт і фактор, який треба враховувати. Панове, в чому не згодні з паном Георгієм? Давайте так запитаю. Пане Павліченко, пане Леонов, можливо, згодні чи не згодні з тезами про те, що треба зміни якісь теж нам підходів, тому що, ну, має бути все ж таки суспільство консолідованим залишатися.
Ну, власне кажучи, те, що ми маємо наводити лад у внутрішніх справах, ну, з цим важко сперечатися. От, наприклад, це збільшення податків, про яке говорять. Пані Пріцкер приїжджала і казала, ну ви хоча б візьміть митницю і тютюновий ринок, і там вивільняться гроші, і не треба буде піднімати податки для громадян, бо насправді тут питання в тому, що має бути можливості виживати, і коли у нас, наприклад, збільшують військовий збір, це питання в тому, що, наприклад, волонтерські перерахування, вони зменшаться приблизно так само. І, власне кажучи, от для чого потрібні в тому числі гроші, бо ми говоримо, що нам не дають бити зброєю західною по території Росії далекобійною. Виробництво своїх аналогів і, наприклад, закупівля західних аналогів, бо чому вони не дозволяють? Бо вони передають. Якщо б ми купували цю зброю, там була б зовсім інша розмова.
Дивіться, війна в будь-якому випадку встановлює обмеження на всі демократичні форми життя. Це і право свободи вираження поглядів, і право мирних об'єднань. У нас фактично зупинене політичне життя. І от те, що у нас зараз відбувається, давайте говорити об'єктивно, спричинить великі проблеми, якщо, ну, у нас буде встановлений мир, уявімо, в 25-му році, 2025-му, і постане питання щодо тих же самих виборів, де у нас немає плюралістичного такого підходу і навпаки відбувається затирання партії, монополізація, причому якась дивна монополізація, яка фактично руйнує оці засади того, що було збудовано до 2019 року. Це є негатив. І говорити про те, що об'єднуватися навколо цього негативу, це теж якби трошки перебільшення сподівання, тому що, ну, я більш ніж певен, що велика частина з тих народних депутатів, наприклад, вони не будуть переобрані, тому що, ну, от вони не проявили себе, не виказали себе як самостійні одиниці, і відповідно ми маємо зараз десуб'єктивізацію парламенту взагалі, тобто в нас немає парламентської незалежної гілки влади. Це одна з проблем. Добре, зараз виправдовується це воєнним часом, тим, що в нас є обмеження, але затирання, наприклад, політичних опонентів через медіа, через будь-які можливості їх представлення на міжнародній арені, це теж відбувається, ми це бачимо, і це теж негативний приклад оцієї влади, яка не демонструє свою демократичну сущність. Ось. Поки що ми говоримо про те, що в часи, скажімо, коли відбувається війна, ці питання не постають як політичні, але вони стануть політичними після того, як війна завершиться.
Для цього має бути готове і суспільство, і якби інфраструктура цієї демократії. Да? Давайте про цю інфраструктуру демократії поговоримо, і пан Георгій потім додасте якраз до цієї теми.
Пан Мазурашу хоче
Так, пане Георгію, власне, почуємо ще одну заяву президента. Володимир Зеленський переконаний, що телемарафон «Єдині новини» висвітлюють правдиву інформацію, а телеканали можуть вільно транслювати, що хочуть. В інтерв'ю виданню «Нью-Йоркер» він наголосив, що нині всі шість медіамайданчиків, які долучилися до ефіру, і надалі існують. Давай почуємо деталі.
Журналісти в Україні вирішили об'єднати зусилля для боротьби з російською дезінформацією. Я хочу пояснити, що те, що новинні відділи цих телеканалів об'єдналися, не означає, що самі канали знищені. Вони існують так само, як і раніше. Вони зберегли свої місця в сітці мовлення. Вони вільні показувати те, що хочуть.
Ну, ось так.
Як вам заява президента, що, власне, всі ці канали, що беруть участь в Єдині новини, вони вільні абсолютно, але, тим не менш, вони не можуть бути самостійними, тільки в рамках марафону мають своє майбутнє, бо інакше вони будуть висвітлювати, я так розумію, неправдиву інформацію.
Гарна заява. Завжди приємно чути тези президента, які, на жаль, найчастіше або занадто часто, напевно, на моє сприйняття, як і його виборця, відрізняються від реалій в нашому житті. Перед цим прозвучало про те, про суб'єктність парламенту, народних депутатів, хто як себе там особисто проявив і тому подібне. Я нагадаю, що в нашому скликанні були проголосовані зміни, і ми перейшли повністю на партійну систему, так звану. Так, я за ті зміни не голосував, за той виборчий кодекс, пояснював чому. Тому якби тут будуть виключно продавати населенню гуртом якісь списки, це я просто нагадую. Да? Тому якби тут така суб'єктність особисто окремих народних депутатів відходить на другий план. Щодо телемарафону і того, наскільки вони правдиві, ну, звісно, що можна говорити правду в окремих якихось темах, які обираються, добираються дуже так ретельно для гарного сприйняття з боку <clears throat> Офісу президента і тих, які насправді формують інформаційну там повістку дня в Україні і диригуються всім. Але те, що телемарафон відірваний від реалій, це очевидна річ для мене. Я би хотів, щоб сьогодні ми, користуючись цим інструментом телемарафону, до якого мала би бути прикута увага більшості громадян України, хоча насправді більшість вже розібралася, що то краще не дивитися телемарафон, щоб ми, наприклад, на телемарафоні обговорили питання переслідувань політичних, які мають місце в Україні. Я б хотів, щоб в рамках якихось ефірів за участю експертів, з правоохоронних, представників правоохоронних органів, представників там політичних сил різних, громадських діячів обговорили питання переслідування Дубінського, якого звинувачують в держзраді, але я не розумію, чому, де, які, от не бачу ніде ніяких навіть якихось натяків на докази. Тобто, якщо є докази, ми стоячи аплодуємо, супер, молодці, що виявили і треба карати держзрадників. Переслідування того ж Тищенка, який боровся проти лісової мафії, проти кол-центрів, а в результаті йому приписали просто, вибачте, дебільну підозру про те, що нібито якесь обмеження, чи як там, незаконне позбавлення волі. Тобто його, походу, вирішили покарати за те, що роблять ТЦКшники з поліцейськими, які ганьблять країну, заганяють людей погрозами і силою в армію, це вирішили повісити на Тищенка, розумію, да, і відправили під домашній арешт.
Обговорити питання Дмитрука, якому просто фізично загрожували знищенням, і через оці всі тиски на нього там ще й дружина втратила дитину, і його змусили фактично втекти за кордон під цими політичними переслідуваннями.
Ну, пане Георгію, якщо кожний кейс розбиратися, до кожного є певні питання.
Давайте розберемося, а в чому проблема?
Там. Ну, вони можуть вийти, повернутися назад дехто в Україну.
Дивіться, питання. От третій пункт, да?
Одарченко, наприклад.
Дмитруку що інкримінують? Те, що він нібито побив людину, так розберіться в тій справі. Ми ж всі бачили ці відео, коли він з Куницьким йшли на якийсь кол-центр, якийсь нібито якийсь військовий, навіть все таємнично. А що це за військовий? Я навіть, до речі, після цього ефіру я направлю звернення, хочу дізнатися, що, чи то військовий, чи не військовий, а при чому тут це?
Так а чого ж він не лишився в країні, не почав доводити?
А що він пристав до Дмитрука і Куницького? Чому він вдарив Дмитрука? А потім ми все суспільство обговорює, що Дмитрук побив когось, давайте його заженемо тоді за кордон, втекти, да? Тобто давайте будемо переслідувати, загрожувати його життю.
Я би ще одну тему обговорив, пане Георгію.
Я не розумію.
Я би ще...
Розумієте, я говорю про демократичні якісь цінності, щоб ми не лише рвали на себе сорочку, що ми там демократична країна, а демонстрували це і відкритістю в таких справах. Люди, суспільство має знати, за що цих людей загнали політиків, чинних народних депутатів за Можайське, кажуть. Ми ж не Росія якась там рашка, щоб з цим займатися. Розумієте, про що я говорю? Тобто, щоб ми відчували, що це справді йде спроба покарати за конкретні якісь проступки, якісь небезпечні для нашої країни.
Зрозуміло. Так. Гаразд, ми взагалі про телемарафон починали, але давайте, панове, відреагуйте. Пане Леонов, пане Павліченко, чи дійсно, ну, скажімо так, ви бачите в цих справах політичну складову, що за критику, значить, якесь там політичне переслідування є?
Ну,
Чи є в нас взагалі політичні переслідування, на ваш погляд, в країні?
перше, це гарне питання, до речі. Політичні переслідування є, але не в цих випадках. Тут ми говоримо зараз про те, що якраз партія влади несе відповідальність за забезпечення правоохоронної діяльності. І, відповідно, тут чіткість роботи правоохоронної системи, її незалежність, неупередженість, об'єктивність розслідування мала б краще слугувати, аніж це обговорення десь в публічному просторі, тому що у вас немає ні доступу до матеріалів, ні фактично якихось там, скажімо, розслідувань чи експертних висновків тих, хто безпосередньо стоїть в цій справі. Замість того ми будемо чути тільки, скажімо, позицію якоїсь із сторони, яка буде, звичайно, суб'єктивною, якоюсь окрашеною, зафарбованою в якийсь колір. Тому тут питання до правоохоронної системи виключно. Якщо правоохоронна система вважає, що висунута підозра цим особам, вони мають пройти по відповідно процедурі відповідальності або бути виправданими, маючи на те все відповідні якісь там докази, або ж відповідно понести якесь покарання або стягнення отримати. Але це вже питання до, скоріше, не до медійної сфери, а до правоохоронної системи і судової системи. Якщо ми вважаємо, що ця система недосконала, то тоді, ну, ми знаємо, що є, скажімо, у нас і факти і корупції в судовій владі, і в правоохоронній системі, можливо, я не буду називати, але Це питання так само до органів, які відповідають за владу, за той же парламент. Ми можемо спитати, чому ви там не маєте якихось ТСК, які організовуються щодо таких випадків. Організуйте, як ми організовували по справі Катерини Гандзюк, і там розбирали там понад 20 випадків щодо нападів на активістів, які розслідувалися починаючи від 2015 року. Відповідно, були ці всі і висновки тимчасової слідчої комісії. Організуйте цю тимчасову слідчу комісію, зробіть це професійно, з висновками, і, відповідно, тоді вже можна виносити на загал.
Вони втратили суб'єктність, ви це сказали, пане Олександре. Парламент втратив суб'єктність в цьому питанні.
Ну от вони можуть довести зараз, так.
Можуть довести. І, до речі, я звертаю увагу, що, пан Георгій, ви критикуєте владу, але щодо вас переслідувань політичних немає. Ви на нас вільно включаєтесь в ефір.
Це ви так думаєте, що немає. До мене там стільки і мені погроз, і рідним, і тому подібне. Просто це не виносимо поки що на загал.
Але ж ви за кордон не тікаєте.
Я про це говорю, просто, ну, ладно, я навіть звертався у правоохоронні органи і свого часу відкрили провадження, але за весь цей час нічого не було зроблено, навіть ні разу зі мною ніхто не зустрівся з представників поліції. Так вони розслідують цю справу щодо погроз мені, наприклад. Дивіться, там прозвучала цікава теза. Я думаю, що це швидше, що була обмовка. Я дуже з повагою ставлюся до гостей в студії, реально. Стежу трішки, реально заслуговує повагу їх позиції, на мою думку. Там прозвучало, що ці люди мають бути виправдані, якщо будуть докази. Вибачте, у нас презумпція невинуватості. Якраз я і кажу про те, що представники правоохоронних органів суспільству показали хоча б натяки на ті докази, тому що це на даний час виглядає, що просто умовно з офісу президента хтось комусь позвонив, сказав, там треба цього прибрати, треба закрити, треба на домашній арешт, треба загнати за Можайськ.
Тут я погоджуюсь, да.
А ми не розуміємо, а на базі чого це зроблено. Тому що, розумієте, от коли ми говоримо про того ж Дмитрука, та є ж відео. Так хто скаже, яка адекватна людина, якщо розібрати це по деталях, скаже, що це справді можна народного депутата переслідувати за те, що він нібито побив когось, коли той насправді до них підійшов, пристав до них і потім ще й вдарив перший Дмитрука, наприклад. Да? А Дмитрук займався боксом, да?
Ну, ми розуміємо, наскільки Дмитрук,
Хто може з адекватних людей сказати, що справді є незаконне позбавлення волі в ситуації з Тищенком, коли ми всі бачимо це відео, що насправді ніякого там навіть натяку на це не було і ні при чому там Тищенко. Покажіть це суспільству для того, щоб ми розуміли, що це справді якісь покарання або шлях до покарання, коли є реально якісь, розумієте, у нас презумпція невинуватості. Я хочу бачити, як представник
Зрозуміло, пане Георгію, все,
Знову намагалися до марафону повернутися і зайшли взагалі на іншу дорогу.
суспільства і команди. Так це про марафон. Я хочу, щоб вони це показали суспільству, бо вони ж основний інструмент.
Ми розуміємо,
Да, пане Георгію, ви сказали ключове слово. Презумпція невинуватості, і вона порушується. Да, дякую.
Але просто складно з такими персонажами, як Тищенко, як, відповідно, Дмитрук, ми розуміємо, який вони мали імідж скандальний. І тому, якби, зрозуміло, що суспільство там теж має певну реакцію на них. І, можливо, якби не було скандального іміджу, то включалося б більше оцей суспільний якийсь захист до цього.
Ви знаєте, от у цих справах є одна проблема, велика проблема, бо дійсно є епізоди, по яких треба проводити розслідування. Але досить часто ці епізоди починають розслідуватись, коли проходить великий термін часу. І тоді виникають питання щодо того, щодо мотивів. Хоча по цих епізодах справи мали виникати одразу, одразу починатися розслідування.
Так. Про телемарафон. Ми ж починали про телемарафон, і була вже та теза про те, що канали в телемарафоні працюють вільно. Я не можу в пана Павліченка не запитати. Він входить в наглядову раду Суспільного. А от коли Суспільне було у марафоні, воно, ну, відчувало, що там Вільно?
Працювало вільно.
Да,
Чи зараз ще вільніше?
Справді Суспільне було, скажімо, вилучене з телемарафону, відповідно.
Воно ж саме вийшло, чи ні?
Ну, не зовсім саме. Відбувалися, я просто знаю всю цю історію, коли були конкретні персонажі, які проводили весь цей процес виключення Суспільного з телемарафону, але йдеться не про Суспільне. Якраз Суспільне працювало за стандартами з пропорційним представленням, відповідно, і опозиційних політиків, тих, хто належав або до Європейської солідарності, до «Голосу», і, відповідно, «Слуги народу», як провладна партія, так само були представлені відповідно пропорціям. І я пам'ятаю, Ірина Геращенко зверталася з тим, що Суспільне знову здало позиції, вона не показує в телемарафоні, і було продемонстровано фактично цю картину з аналізом виступів і долучення в телемарафоні, в цьому телемарафоні. Мабуть, це і стало однією з причин можливих, чому Суспільне було виключено. Але на сьогоднішній день фактично таких політиків немає, вони не присутні в цьому телемарафоні, і це йде зачищення такого, знаєте, електорального поля, і це політична певна, скажімо, нечистоплотна конкуренція, можна так сказати, на цьому рівні з вилученням, ну, будемо говорити, це не канали ОПЗЖ, які існували так само офіційно до початку широкомасштабного вторгнення, які не могли ніяким чином, там, скажімо, або взяти під контроль, або щоб вони були закриті, що трапилося вже після широкомасштабного вторгнення. Це є одна з проблем.
Їх закрили за рік до вторгнення. Канали ОПЗЖ Медведчука закрили за рік до вторгнення.
Оговорився, Перепрошую, да.
В лютому 21-го року.
Власне, вилучення з того ж самого ефірного мовлення каналів, таких як «Еспресо», за які боровся той же Княжицький, того ж Прямого телеканала Порошенко, які не, ну, скажімо,
Вони з одної партії з Княжицьким. Тобто
да, вони до однієї партії. Це так само, ну, будемо говорити, вони політично ну, приналежні ці, скажімо, телеканали, але вони є умисно маргіналізованими через, відповідно, свою політичну приналежність, що так само порушує, ну, от будемо говорити, баланс на полі, на медійному полі, і, відповідно, це становить проблеми, як ми вже говорили, для майбутнього електорального процесу, тому що в нерівних умовах будуть опинятися, якщо розраховувати на теле або якесь інше мовлення, тому що в цифровому мовленні вони так само присутні. Да?
Так.
І, відповідно, будемо говорити про те, що якраз існування незалежних телеканалів і рівний доступ на рівних умовах – це, ну, питання Нацради з телебачення, радіомовлення, яка має регулювати ці питання. І знов-таки це питання політики, тому що воно вирішується на політичному рівні. Коли існує заборона і коли не можна перескочити цю заборону, то які б не були фрагментарні рішення, вони не створять цей ландшафт, який буде справді
А давайте я про інше, інший ракурс запропоную, що все це вже не потрібно.
рівним. Так.
Є Телеграм, 73% читає Телеграм, там усе це різноманіття, будь ласка. І, власне, вже, в принципі, виборець і на виборця це телебачення ніяк не впливає. Згодні чи ні? І тому що в нас же ж тут держслужбовцям заборонили користуватися Телеграмом на службових пристроях, ну, тобто відповідні рішення були прийняті. Верховна Рада пропонує деанонімізувати зараз телеграм-канали. Відповідно, цей процес теж відбувається на рівні парламенту. Юрчишин анонсував такі рішення. Отже, панове, як ви вважаєте, да? Телеграм новий телевізор, і його тепер теж треба регулювати. Пане Георгію, я бачу, ви руку піднімали, і потім пан Леонов, і пан Павліченко.
Да. Щодо телемарафону ще раз. Знаєте, я проведу таку паралель. Я коли проходжу, наприклад, в якомусь місті біля флагштоку великого такого з прапором, пам'ятаєте, до ювілею такі флагштоки встановлювали і змагалася країна, де там вище поставлять або більший. То коли мені, наприклад, кажуть, там, тут 18 мільйонів потратили на це, я одразу, як представник комітету молоді і спорту, уявляю собі, ага, тут це могло би бути 10 майданчиків з штучною травою, наприклад, да, і який би це ефект був. Тобто задумано було спочатку, що самі небайдужі бізнесмени скидатимуться в різних куточках країни і робитимуть такі флагштоки, умовно, да, до незалежності, до ювілею незалежності. А насправді все перевернулося на те, що все бюджетні кошти були вкинуті. Да? Тобто не відреагувало суспільство, скажімо так, через бізнес і тому подібне. Так і телемарафон. Якщо він реально корисний був би для нас, то на це би спокійно пішли би самі телеканали, об'єднали себе для того, щоб спрацювати в інтересах країни. А так ми дивимося тих, умовно, 1,5 мільярдів, скільки там говорять. Очевидно, що, напевно, краще їх спрямувати на якісь потреби армії або інші соціальні якісь потреби. А телемарафон, якщо є бажання у якихось телеканалів спрацювати разом, то все супер. І, до речі, щодо Суспільного, я не вважаю їх достатньо неупередженими. Ну, це я відчуваю, але, можливо, вони непогано працюють.
О, зараз буде дискусія.
<laughs> Ну, це інша тема, все нормально. Просто я так стежу чи трішки, то бачу, що вони теж
Ну, пан Олександр вже
Ну, ви вже так,
тенденційні.
реагує.
якщо сказали.
Вони тенденційні теж.
Якщо сказали, треба аргументувати.
Ну, я скажу так, наприклад, тут про баланс в ефіри і тому подібне. Ну, скажімо так, я 5 років і скільки там вже днів народний депутат, то на тому ж Суспільному, по-моєму, два рази з якихось різних регіонів там мене десь підключили, і один раз місцевий наш на Буковині десь запросили на якісь щось там підсумки якогось року, грубо кажучи, нардепівського, скажімо так. Більше нас, як там, їх там нет, да, тому що ми десь там, можливо, не входимо в сферу симпатій тих, які займаються тими проектами.
Але ж ви слуга народу, Пане Георгію, ви ж слуга народу, ви у фракцію входите.
без проблем.
Відповідно, фракція представлена.
Якщо
Ні, ніхто там не представлений. Ніхто не представлений на регіональному рівні, у нас там чотири виборчі округи. Але я спокійно до цього ставлюся, хай просто треба розуміти, що вони теж залежать від симпатії, антипатії політичних, тих чи інших, які займаються тими проектами. Але це
Ну, у вас канал Рада ще є, пане Георгію, а канал Рада вас запрошує?
Роками, роками не запрошують, тому що я неправильний, я ж не представляю позицію Офісу президента, тому я там вже не входжу. Ну, мені нормально, от такі нормальні відкриті інформаційні проекти, як ваш, залучають, і дякую за можливість говорити все, що я хочу в ваших ефірах.
І дякуємо вам за цю дискусію. Пане Георгію. Георгій Мазурашу, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, «Слуга народу», був із нами на зв'язку. Ми ж завершуємо нашу дискусію, але зрозуміло, багато тем підняли.
Давайте про Телеграм все-таки почуємо позицію пана Олександра.